Бензогенератор готовий, навантаження майже не відчуває зовсім. Е, по герцометру. Коротше, там було е, в районі вісімдесяти. <clears throat> То все діло я зробив за допомогою от такої от, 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 от приблуди, тому що мій, <clears throat> мій тестер трішечки брехав, і він там показував сімдесят п'ять, сорок п'ять, а за, за, за рахунок тої приблуди я виставив на п'ятдесят два герци. І отут от, от чомусь ще встановлена контргайка. Контргайку я також піджав. Так що так, от лишилось цей бензогенератор протестувати і, скоріш за все, завтра він поїде до свого клієнта, щоб у нього було вдома світло. І якось так.